І так, вода. Температура, ну, трохи тепліше тіла. Десь градусів, може, 35-40. Чи може ця вода закипіти? Так, звісно, вона може закипіти, але треба зробити певні умови. Показую. Зараз вакуум-насос робить вакуум, знижується тиск, і коли тиск і температура кипіння води з тою температурою зрівняються, врівноважаться, ми з вами побачимо кипіння. Але на певному етапі кипіння припиняється. В чому справа? Справа в тому, що в звичайних умовах для того, щоб відбувалося кипіння, треба підвод теплоти. В вакуумі підвода теплоти ніякого до колби не відбувається. І вода кипить, використовуючи свою внутрішню енергію. І ця енергія, вона обмежена, бо кількість води обмежена. Якщо уявити собі, що це вода, яка знаходиться у вас десь в магістралі, і ви вакуум-насосом хочете її звідти забрати під час вакуумування системи. Всю воду ви не відберете. Вам треба ще додатково підігріти для того, щоб посилити процес кипіння води в вакуумі.